Добрий день. Ось вже добу всі провідні ЗМІ, а ще більше блогери і соціальні мережі обговорюють дипломатичний скандал, точніше сварку в прямому ефірі між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом та Джей Ді Венсом. Причому в переважній більшості коментатори просто захлинаються від емоцій. Одні лають останніми словами Володимира Зеленського, інші такими самими словами лають Дональда Трампа і ще більше Джей Ді Венса, вважаючи, що вони влаштували свідому провокацію, щоб принизити Зеленського, принизити Україну і зірвати підписання будь-яких угод. Я спробую відключитись від емоцій і подивитись на те, що сталося, а точніше на те, що може бути наступним кроком. Отже, почнемо з того, що оцей договір про можливий в майбутньому спільну розробку американськими і українськими компаніями, ну, американською і українською стороною корисних копалин, а точніше рідкоземельних металів, цей договір був важливий для Дональда Трампа. Зараз Дональд Трамп опинився в ситуації, коли він не може виконати своє бажання, свою обіцянку зупинити російсько-українську війну шляхом дипломатичних переговорів. І він зіткнувся з тим, що російська сторона категорично не може йти на будь-які компроміси, висуває все більш і більш нездійсненні вимоги, і в його очах саме Росія на сьогодні є головною перешкодою до зупинки бойових дій. І йому треба було хоч щось продемонструвати своєму електоратові, і оцей от договір – це була, ну, така гарна нагода показати хоч якийсь позитив. Причому насправді цей договір – це скоріше протокол про наміри, про те, що в майбутньому спільна російська і американська сторона будуть видобувати корисні копалини і створять спеціальний фонд, щоб частина прибутку йшла на відбудову України. Для Дональда Трампа це насамперед піар, тому що з цього договору він не буде мати якоїсь там фінансової там вигоди, але йому потрібен піар. І саме цей піар вже роздували останні кілька днів на американському телебаченні, на американських каналах. Достатньо оглянути американські газети. За кілька днів до візиту Зеленського там через одну йшли статті про рідкоземельні матеріали, про майбутній оцей от договір, про те, що це буде вигідно і Америці, і Україні.
Різні там експерти, фінансові, економічні, геологічні, політичні, всі висловлювались на цю тему. Крім того, в Сполучених Штатах показували спеціальний відеокліп, де розказували про те, що на сьогодні Штати критично залежать від Китаю, від китайських рідкоземельних елементів, і що от такий от потужний президент Дональд Трамп зумів домовитися з Україною і цим позбавив Китай монопольного становища, і тепер Сполучені Штати можуть сміливо дивитися в майбутнє, тому що будуть разом зі своїм партнером Україною розробляти рідкоземельні елементи. <clears throat> І таким чином позбудуться критичної залежності від Китаю. Для підписання цього договору Дональд Трамп дійсно готувався. Все було створено для того, щоб відбулось урочисте підписання. Більш того, за деякий час до підписання, буквально там за добу чи за дві, до приїзду Зеленського, Дональд Трамп зробив фактично жест доброї волі в бік України. Він, не очікуючи 6 березня, коли треба було продлівати санкції проти Росії, він їх вже продлив. Ті санкції, які починалися ще Обамою, потім Дональдом Трампом накладались, потім Джо Байденом, він їх всі продовжив. І таким чином фактично зробив жест доброї волі в бік України, показав, що, бачите, я хочу з вами співпрацювати. Схоже, що і Зеленський був зацікавлений в цьому договорі, і тому те, що відбулося, це дійсно було несподівано і абсолютно алогічно. Тобто йшла, скажімо так, нормальна розмова, незважаючи на те, що Зеленський з самого початку все ж таки примудрився проявити не, скажімо так, нечемність, тому що американська сторона заздалегідь через посольство просила українську делегацію, щоб будуть урочисті підписання, все ж таки ви, будь ласка, вдягнетесь відповідно до протоколу. Навіть, ви, напевно, помітили, навіть Єрмак з'явився в костюмі. І вся українська делегація. І тільки Зеленський вирішив, що він може і далі демонструвати от свій оцей от стиль, що я от щойно виліз з окопу, і от он я такий.
Що, само собою, вже з самого початку трошки не сподобалось Дональду Трампу. Тим не менш, розмови почалися, і все йшло б далі, а врешті-решт виникла сварка, можна сказати, на рівному місці. Частково це було через те, що і Володимир Зеленський, і Джей Ді Венс прийшли на ці переговори, скажімо так, збуджені і заряджені. І тому, скажімо, неповне розуміння слів один одного, тобто це, зокрема, і те, що Зеленський намагався говорити англійською мовою без перекладача, от, а тому він не міг, скажімо так, проявити всіх нюансів, на всіх напівтонів англійської мови. І це теж викликало різку реакцію Джей Ді Венса, який втрутився в розмову. Ну, а далі почалося слово за слово, і люди, які зібрались, щоб урочисто підписати договір, посварилися на порожньому місці, от просто в прямому ефірі. І це фактично такий чорний лебідь для того, що відбувається в українсько-американських стосунках. А ще точніше, це чорний лебідь для Володимира Зеленського. Ну, тут треба ще сказати, додати до цього, що взагалі зелена дипломатія, вона реально провалилась, тому що призначення Зеленським людей без дипломатичної освіти на дипломатичні посади. Ми вже тут багато що чули, як відправляють людей в різні країни, в тому числі і потрібні Україні, важливі для України країни, відправляють людей невідомо яких, невідомо за що. Крім того, посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова, вона вже кілька місяців є, ну, скажімо так, токсичною особою, яку не сприймає республіканська більшість в Конгресі, тому що вона протягом всього свого часу перебування в Сполучених Штатах, вона фактично працювала на демократичну партію. І, врешті-решт, дійсно реально посварилася з республіканцями, які зараз при владі. І тому і вона в силу таких обставин не може реально налагоджувати стосунки між українською і американською стороною.
Там скандалів було достатньо, і те, як вона виступала на телебаченні і фактично агітувала американських громадян українського походження голосувати за Камалу Харріс, і те, як вона організовувала візит Зеленського на завод в Пенсильванію, де всі присутні були виключно демократи, і це в ключовому штаті, що навіть спікер парламенту, спікер Палати представників пішов на такий крок, що написав листа Зеленського з вимогою прибрати цього посла, яка втручається в внутрішні справи Сполучених Штатів. Тим не менше, Зеленський проводив велику чистку, там, чи як ми називаємо, велику заміну послів в різних країнах, проте Оксану Маркарову залишив в Сполучених Штатах, що Трамп міг сприйняти як знущання або плювок в свій бік. І, значить, оцей недостатній рівень освіти там, чи підготовки у дипломатів, плюс те, що Зеленський намагається без підготовки сам вести дипломатичні перемовини, хоча бажано було б, щоб це все готували дійсно професійні дипломати. От, воно все призвело до того, що дипломатія команди Зеленського дійсно реально провалилася. Що ж буде далі? Багато хто вважає, що зараз Сполучені Штати через цю сварку зупинять допомогу Україні, і Україна залишиться сам на сам з російським агресором. Ну, може, будуть допомагати європейці, у яких взагалі-то зброї і коштів поменше, ніж у американців. От тут от я не став би драматизувати те, що сталося. Ні, це чорний лебідь, який буде прискорювати події, а от як будуть розвиватися ці події? Скоріш за все, Дональд Трамп зробить висновок, а може вже зробив, що Володимир Зеленський не та людина, яка може привести Україну, ну, якщо не до перемоги, то принаймні до миру. І Володимир Зеленський зі своєю командою, вони фактично відстоюють ті ідеї, проти яких виступають Сполучені Штати. Тому що Україна сприймалася як країна, яка бореться за свободу, а зараз що ми бачимо? Єдиний марафон, Репресії проти політичних опонентів, оці от дурні санкції проти громадян України, заборона опозиційним депутатам їздити за кордон і брати участь в міжнародних заходах. Ну а ще розтиражована через ЗМІ масова бусифікація і тому подібні речі, вони всі показують, що в очах Трампа, Джей Ді Венса і американської верхівки команда Володимира Зеленського тепер вже мало чим відрізняється від Володимира Путіна і його команди. Хоча Путіна вони, звичайно, вважають більшим злом, але Зеленський, з їх точки зору, вже не є символом свободи і не є уособленням українського народу, якому вони симпатизують. Тому, скоріш за все, найближчим часом ми побачимо вброси через американську пресу і в нашу українську пресу матеріалів про корупцію в найближчому оточенні Володимира Зеленського. А таких матеріалів у американської розвідки, я думаю, ох, як багато. Тому що всі, як то кажуть, ходи записані. І американська фінансова розвідка знає про всі транзакції, які здійснювали члени команди Зеленського, як вони виводили гроші за кордон і навіть в криптовалюту. Це все відомо і запротокольовано. І в потрібний момент це вспливе. А далі постає питання, <clears throat> як бути з Україною, кому допомагати? Якщо в Україні буде інша команда, то Америка, само собою, буде цій команді допомагати. Яким чином можна команду змінити? Ми всі розуміємо, що під час війни проводити вибори – це нереально. Тому що якщо почнуться вибори, обов'язково саме в цей момент російські війська будуть влаштовувати провокації, і в той момент, коли ми всі починаємо там голосувати і сваритись, за кого голосувати, саме в цей момент буде російський наступ. Тому, само собою, проводити вибори – це нереально. Але як тоді змінити команду? Один із варіантів, який цілком можливо буде розробляти американська сторона, це так вплинути на український політичний естеблішмент, щоб відбувся, ну, не то щоб палацовий переворот, а для того, щоб український політичний естеблішмент м'яко, безболісно, безкровно поміняв команду при владі.
Яким чином це може бути зроблено? Все можна зробити, спираючись на рішення Конституційного суду від 2014 року, який вже тоді сказав, що президент не може обіймати свою посаду довше, ніж це передбачено законом. З точки зору того рішення, Зеленський на сьогодні вже є нелегітимним, хоча де-факто продовжує виконувати обов'язки президента України. А от парламент є легітимним. І саме парламент може винести свій вердикт і сказати, що Зеленський сьогодні вже нелегітимний, і виконуючим обов'язки президента має стати голова парламенту. Щоправда, нинішній голова парламенту Стефанчук – це зовсім не та людина, на яку бажано міняти Зеленського. Це буде набагато гірше, скоріш за все. Проте парламент може переобрати голову Верховної Ради і вже тоді призначити виконуючим обов'язки президента іншу людину. Яка це буде людина, я не знаю. Чи є у нас серед парламентаріїв людина, яка може вже сьогодні, скажімо так, приступити до виконання обов'язків президента України, тобто як виконуючий обов'язки президента України, ну, треба подивитись. Я так думаю, що серед цієї купи депутатів, ну, хоча б кілька чоловік таких знайдеться, які будуть виконувати ці обов'язки краще, ніж нині діюча команда. Крім того, парламент може призначити, продовжуючи от цю лінію, призначити і іншого прем'єр-міністра, і таким чином безболісно змінити правлячу команду. Чи здатен наш парламент на це, я не знаю. Але враховуючи, що на всю команду Зеленського у американців є компромат, я так думаю, що там є компромат і на багатьох членів парламенту. І їм просто-напросто зроблять пропозицію, від якої вони не зможуть відмовитися. Їм просто порадять, що, панове, треба поміняти владу, призначити виконуючим обов'язки президента України притомну людину, людину, яка зможе об'єднати український народ і зможе вести Україну до перемоги, і з якою людиною американська сторона зможе працювати. Але навіть без таких дій все одно Американська сторона буде продовжувати допомагати Україні. Хоч я і сказав, що команда Зеленського в очах американського естеблішменту стає майже такою ж токсичною, як і команда Путіна, проте там вже відділяють український народ і українську владну верхівку. І до українського народу, до України там відчувають реальну симпатію. Тому що з точки зору от американського сприйняття український народ бореться за волю. А це такий краєугольний камінь в мисленні американців, прагнення до свободи. І тому до українців там дійсно така от повага і симпатія. Тому Дональд Трамп, незважаючи на скандал і сварку з Зеленським, буде продовжувати допомагати Україні. Він буде шукати шляхи, як це допомагати, скажімо так, безпосередньо військовим в обхід правлячої верхівки, щоб по дорозі ця допомога не зникала. Але допомога буде, і, скоріш за все, як я сказав, може відбутися і заміна владної команди, що, напевно, Україні пішло б на користь. На все добре.